Вперше в рамках елітного дивізіону українського футболу зустрічаються між собою Колос та Оболонь саме в Ковалівці. Матч першого кола, а у нас уже розпочинається коло номер два. Матч першого кола закінчився нульовою нічиєю. І ще наприкінці липня матч, який відбувався на Оболонь-арені, і тоді голів команди не забивали. Це дуже схоже на ігровий почерк Колоса. Команда, яка небагато відзначається і разом з тим пропускає вкрай мало. Сьогодні буде непросто Оболоні знайти шляхи до воріт Колоса. Тим паче, що ковалівці грають вдома, де вони зазвичай дуже успішні. Вони не програють під керівництвом покійного Петра Слободяна в Оболоні. Удар вище воріт, знову ж таки, кутові удари, це буде зброя. І ще раз погляньмо, як втік на ближню стійку Бондаренко, але подача пішла на Безбородька. Він вів боротьбу із суперниками. І сьогодні поєдинок з Колосом, далі зустріч із Динамо. Шанс для Колоса, удар, рикошет і Кичак. Перший по-справжньому небезпечний момент із залученням воротаря однієї із команд. Вадим Мілько пробивав. Хотів вийти в одноосібні лідери за кількістю голів у сезоні в складі Колоса. Скинув на нього Безбородько і пощастило Кичаку, що не сталося жодного рикошету. Мілько класно зловив м'яч з невеликим відскоком. Разом сильніші. І ще раз, передача з флангу від М'якушка, скидання Безбородька, удар Мілька. три нуль за моментами. Один удар у площину, саме спроба Мілька. Ось дальній удар Черненка. Пристрілюється поки що. І подача на ближню стійку. Там грає Бондаренко. Спроба номер два від гостей. Зберігається скупчення у штрафному майданчику, але це рішення вдалим назвати. Є велика кількість гравців, які готові зіграти на різних позиціях. Аби лише це було на користь клубу. Болбат. Болбат розвертається. Сергій Болбат пробиває. І м'яч в руках у Кичака. Ще одна небезпека. Ось він удар Болбата. Кручений. Вкрай загрозлива різниця м'ячів. У Оболоні мінус десять. Стільки ж у Олександрії. Ну і найгірші за різницею, це зрозуміло, представники Минаю. Вони найгірші і за очками, і за Болбат. Болбат віддає далі. М'якушко, пас до штрафного майданчика і розкішний шанс для Безбородька, аби забити. Втім, Денис марнує цю нагоду. Так, це не удар в площину воріт, але як же було небезпечно. Розіграна ідеально комбінація.
Активність Болбата. Хитра передача від М'якушка. Подивіться, так півобертом до воріт перебував Сергій, але віддав пас до штрафного майданчика. Пас на загострення. І до всього цього був готовий Денис Безбородько. Тільки не влучив у площину, вдарив вище воріт. І тому триває Пивоварів. Якщо вона виграє сьогодні в Кривому Розі, то Оболонь опуститься до зони вильоту. Фесюн витягає удар у ближній кут із кутового. Так хитро хотіли забити гості. Ще один удар! Вау! В одному моменті двічі. Закручував у ближній кут. Там не було нікого із футболістів Колоса. Це помітили представники Оболоні, і довелося політати Фесюну. Тут ще й хотіли за спину за позицією. Ну і є ще Олександр Чернов. Але це гравець супер універсальний, може зіграти ледь не на будь-якій позиції. Удар заблокований. Кичак вистрибує і вибиває кулаками. Не ризикує фіксувати м'яч Артем Кичак, аби не наразитися на загрозу зайти з м'ячем у ворота. У Кичака ще не було сухих поєдинків разом з Оболонню. Рикошет неприємний дуже від Мороза. Намагається обходити такі гострі кути і не потрапляє у халепу із попередженнями. Удар М'якушка низом, рикошет, Кичак. Суто для уболівальників, а не для тренерів. Рикошет на користь Оболоні, удар у ближній кут і парирує цю спробу Кирил Фесюн. Пробивав Суханов без вагань в один дотик. І це те, про що я казав. Оболонь від початку другого тайму нарешті віднайшла себе у Ковалівці. Краснопір асистував своєму партнеру по нападу.
Вболіваємо за наших, слідкуємо за Вібет Лігою.
І ще раз удар Суханова, сейв Фесюна.
Поспіль Вібет підтримує найголовніше футбольне змагання країни.
Готувався Богданов, але вирішив інакше. Вишняк зробив заміну. Оріховський. Перша ж передача і одразу удар головою в бік воріт Оболоні. Старався Безбородько, але якщо він футболіст із найбільшою кількістю ударів впродовж нашої гри, то влучність цих ударів, вона близька до нуля. Однак постійно шукає свій момент. Дорікнути стосовно самовіддачі або неправильного розташування. Болбат. Болбат у штрафному майданчику. Болбат прострілює і буде кутовий удар. Оболонь – це команда, в якій дуже мало різних футболістів забиває. За киян цього сезону забивали Суханов, Краснопір, Черненко, Тарануха і Карась. Момент для Колоса, удар впритул і немає голу. Який...
І ще раз, подача, боротьба, і подивіться, Бондаренко, звісно, незручно пробивав. Довелося викручувати ногу захисникові Колоса, але відстань до воріт тут можна було вдарити як завгодно, аби просто заштовхати м'яч у ворота, навіть не забити, а просто ткнути його за лінію. Владислав Велетень один в один проти Павла Лук'янчука. Велетень прострілює, пас під удар. Болбат, Сергій Болбат б'є, і рятівником Оболоні виступає Данило Карась. Цього разу вже не Артем Кичак. Тепер Данило Карась, але Оболонь ходить по тонкій кризі. Тримається рахунок нічийний, однак виникає момент за моментом. Команди господарів тепер Болбат ударами зі штрафних. Руслан Черненко. Отже, Черненко, його удар! Фесюн! Він торкнувся м'яча. Тепер уже час рятувати свою команду для воротаря Колоса. Черненко крутив, намагався закинути під поперечку м'яч. І мікродотик від Фесюна на чужій половині поля. Це Сергій Болбат. Пас ліворуч на Ємця. Чергова подача, висока, удар головою і легко. Це було елементарно для Артема Кичака. Отже, Павло Оріховський. Він пробиває, Кичак! Лише летить, лише спостерігає в польоті за цією спробою десятки Колоса. Однак м'яч не влучає у дев'ятку, як це розраховував зробити Оріховський. Лише троє футболістів було в стінці, вони стрибали, але це ніяким чином на ситуацію не вплинуло. Стрибав Кичак, але дуже близько насправді був до успіху Павло Оріховський. Дача вперед, виграє повітря Бондаренко. Ще один пас на забігання Таранухи. Чорноморець. Навіть не Тарануха, Краснопір переслідує Олександра Чорноморця. І на цьому лунає фінальний свисток. Валерій Іващенко великим пальцем догори реагує на таке рішення Козика. Оболонь тільки но вийшла вперед, мається на увазі в атаку перейшла в компенсований арбітром час. Іващенко вважає, що можна було дати дограти цей епізод до завершення. В будь-якому разі сьогодні нічия нуль нуль.